Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Обіцяла допомогу, а натомість забрала понад п'ять мільйонів гривень у родин загиблих воїнів. Керівницю відділення банку відправили до СІЗО на Хмельниччині. Її підозрюють у привласненні грошей, які держава виплачувала родинам полеглих у війні. Жінка обіцяла вигідний обмін на валюту та депозит. Усе це скріплювала договором із печаткою банку. Однак гроші пускала повз касу. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже докладніше.
Це мій тато, його звати Дмитро. Це він з мамою буквально за півроку до початку війни.
Назар показує фото своїх батьків. п'ятдесятисемирічний Дмитро Ямчук із Хмельниччини у перші дні повномасштабного вторгнення воювати пішов добровольцем.
Він був чесна людина, він був прикладом для мене в багатьох аспектах життя.
Загинув у серпні торік, потрапив під ворожий обстріл. Родина досі не може оговтатися від втрати. Їхнім пригніченим станом, кажуть, і скористалась шахрайка.
Я б краще тих коштів не мав би, а мав би живого батька. Але це не її кошти точно.
Все почалося з того, що родина отримала перші виплати з компенсації після загибелі захисника. Прийшли до банку оформити рахунки. Керівниця дуже співчувала. Невдовзі зателефонувала нібито з унікальною пропозицією.
Дає такі послуги, як купівля доларів по комерційному курсу.
Обіцяла, це дозволить зберегти на гривню півтори більше із кожного долара. Запросила, розповідає Назар, до свого кабінету. Оформлювала гарантійні документи.
Є печатка, є її підпис, є, так би мовити, номер цього договору.
І запевнила, мовляв, що не через касу, а особисто прослідкує за грішми.
Інкасатори прийдуть, що ми їх не залучали в сейф, не вилучали з сейфу, ми їм зразу передамо.
За два місяці таки особисто надала валюту замість гривень і порадила обміняти ще більше грошей.
Якщо дає, так би мовити, держава, аля держава дає таку можливість, то чому б нею не скористатися? І на цій довірі ми другий раз також занесли кошти.
Коли через три місяці так і не змогли повернути свої гроші, Назар з мамою пішли до поліції. Виявилося, вони таки не одні. Жінці інкримінують за володіння понад п'ятьма мільйонами гривень.
Дізнавшись про отримання допомоги загиблих військовослужбовців з Білогірщини, зустрічалась з родичами, пропонувала їм вигідні умови, аби придбати іноземну валюту або ж відкрити депозит.
Але гроші привласнювала, кажуть у поліції. Ще одна потерпіла, яка втратила на війні чоловіка, розповідає телефоном. Теж довірилася посадовиці банку і передала три мільйони.
Ми прийшли до неї знову міняти вже третій раз валюту. Поставили гроші, мали прийти через три дні забрати. І тоді почалося так. То вона захворіла, то й немає світла. І син пішов в друге відділення. Там сказали, у нас немає таких депозитів, рахунок не існуючий.
Працівницю банку затримали і повідомили підозру.
На даному етапі підозрювана не пояснила І ніяких показів на досудовому розслідуванні поки що не надала.
Слідчі припускають, потерпілих може бути більше. Як крутила грішми людей уже екс-керівниця відділення банку і, власне, де зараз понад п'ять мільйонів гривень поліції ще з'ясовують. Спершу було три заяви від потерпілих, нині їх уже сім.
Ми далі продовжуємо встановлювати потерпілих, встановлювати осіб, які відомо щось про вчинення даного злочину.
У селищі ж, де банкірка працювала, в таке досі повірити не можуть.
Це взагалі якось гидко навіть. На горі чужих людей ти своє щастя не построїш.
На цьому теж не збагатієш. Я не знаю, як вона так до цього дійшла, дожилась.
З банку жінку звільнено. Ось що відповіли на запит Т С Н.
Цьому вчинку колишньої співробітниці банку немає виправдань. Особливо вражає те, що жертвами шахрайських дій стали родичі загиблих захисників України.
Банк обіцяє сприяти в поверненні коштів постраждалим. Нині підозрювана у СІЗО може вийти з-під варти, якщо сплатить близько п'яти мільйонів гривень застави, як постановив суд. Їй загрожує дванадцять років за ґратами з конфіскацією майна. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.